Ці дієти можна класифікувати за принципом. Перше, це будуть низькокалорійні. Принцип цієї дієти полягає в сильному обмеженні калорій. Тобто можна їсти практично все, але дуже мало. Низькожирові обмежуються тільки жиром. Сало, олія, масло, горіхи цього їсти не можна. Можна їсти тільки білкові і вуглеводні продукти. Маловуглеводні. Тут навпаки обмежуються сильно вуглеводі. Прості і складні вуглеводи, їх практично немає. Робиться акцент на білках і жирах. Тобто цукерки, булочки, хліб. Цього взагалі не повинно бути в раціоні. Монодієти передбачають вживання в їжі тільки одного продукту харчування, наприклад, гречана, кавунова, рисова, кефірна, якась із повітря, можливо, дієта. Загалом повна дурниця, я вам скажу. Вона дуже небезпечна для організму і для схуднення. Вона тільки вам допоможе швидко схуднути, а потім ви наберете від цієї дієти набагато більше. Білкові. Раціон харчування тільки з білку, м'ясо та риба. Вуглеводів практично немає, можливо, трохи фруктів. А найкраща дієта — це та, яка допоможе назавжди позбутися зайвих кілограмів.